Бердичівський геній, так композитора Олеся Коляду називають продюсери, музиканти і поети не лише з України. За понад п'ятдесят років творчості чоловік написав близько двох тисяч музичних творів і удостоєний численних відзнак і нагород. Нещодавня премія імені Богдана Хмельницького. За десять років її існування лише декілька митців отримували премію. Адже для неповторного висвітлення військової тематики у творах мистецтва треба мати неабиякий талант. За стареньким фортепіано Олесь придумував музичне обрамлення маршу ліцею імені Івана Богуна, за що і став лауреатом.
Завзяті мужні богунці розлунюють.
Кроки свої. Синами вітчизни зовуться ті, хто захищає її.
Композитор написав музику гімну Військово-повітряних сил України, інвалідного спорту України, багатьох навчальних закладів, заводів, міст, зокрема Бердичева, Романова і Коростеня. Олесь – це сценічне ім'я, яке чоловіку придумав друг Матвій Аничкін, продюсер, композитор, один із засновників рок-гурту «Круїз». За паспортом Коляда – Олександр. Він жартує, як композитор здобув багато. Має рукописи пісень і нот, якими послуговуються десятки колективів і навіть народних артистів. Але багатств цього не нажив. Живе у скромному будинку батьків тисяча дев'ятсот дванадцятого року, який пережив пожежу.
Теж написав пісні, їздив на шістдесят років, я
Гордий бібліотекою, більшість книжок в якій підписані письменниками і поетами.
мій співавтор видавав книжки, але ну, наші, наші твори.
За сімдесят років життя, каже, переконався, багатство – це коли є що згадати.
Наприклад,
Навчався чоловік у музичних училищах Житомира, Рівного, Луцька.
що, що та книжка перевидана.
Зізнається, з усіх його виключали через пригоди, але талант рятував.
Ну, вона та, та сама, тільки перевидана. Я в музичному училищі був дуже сильним баяністом. Я вмів грати на слух, бо є музиканти, які грають тільки по нотам. Ні, я грав, от почув, зразу я граю на інструменті, не, не підготовлячись, там, не, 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 ну, не розбираючи, який твір, я просто сидів і грав. У мене природньо це.
Затим почалась робота у різних музичних колективах з виконавицею Аїдою Ведищевою, солістом ансамблю «Молоді голоси». Працював і у колективі «Мальви», а на початку вісімдесятих – солістом білоруського ансамблю «Сябри».
В Сябрах я записав п'ять вінілових дисків. От, я був дуже помітним в програмі, дуже, дуже Ну, багато роботи робив в колективі. Я співав сольні пісні. Ми багато, багато пісень співали, де, які стали зірковими піснями. Це «Глухаріна заря», це «Шумите берези», «Олеся».
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто восьмий роки гастролював із авторською творчою програмою «Людина-оркестр». Вміння грати на музичних інструментах зберіг і дотепер. Олесь Коляда створив багато хорової музики, яку використовують у навчанні студентів в Бердичівському педагогічному коледжі.
Він дуже прекрасний мелодист, а саме головне в пісні, да, в музиці, це дуже гарна якась мелодія, яка лягає на слух, яка западає в серці. І от йому вдається створювати оці такі неперевершені мелодії, дуже гарні, дуже позитивні, які лягають на слух, які легко запам'ятовуються.
Цикл дитячих пісень композитора «Етюди для баяна» у коледжі вчать за програмою.
Ряд его произведений у меня тут «Мамина любовь», «Лебединая верность», вот обратите внимание. Это они находятся в работе, потому что я э, хотел сделать его песни для нашего оркестра. Музыка его интересна для детей. Вот. И не только для детей. Для меня лично она тоже интересна. Вот я уже не раз говорил о том, что его музыка, ну, выразительная, э, современная, можно сказать, без всякой натяжки.
Понад п'ятдесят дитячих пісень, які увійшли у збірки для школярів і близько сотні різних музичних творів. Спільна робота Олеся Коляди з поетесою Наталією Мариняк.
Подобається його відношення до родини, до дітей. Олесь Коляда надзвичайно працелюб великий, і я в нього беру приклад у цьому напрямку. Такого трудоголіка в гарному розумінні цього слова. Він одержимий своєю роботою, і мені хочеться, щоб його достойно оцінили і в Бердичеві, і в державі, тому що, мені здається, він ще не вивчений і недооцінений. У нього ще є великий потенціал.
Виключно там напрямок був до
Бердичівлянин каже, зрозумів секрет успіху будь-якої справи.
Треба на завтра не відкладати і зосередитись на одному чомусь і працювати дуже багато. Тоді буде результат. Що б мені хто не казав, буде результат. Ну і, звичайно, треба мати талант.
Знаходиться в Москві, там так в нього справді знайшовся ще один шість.
Чоловік має четверо синів і семеро онуків, які часто є першими слухачами і критиками митця.
Шість. Я займався музикою, так само і брат мій старший.
М, Я був піаністом такого достатньо високого рівня, але так склалася доля, що звернула, звернула з цього шляху, тому що насправді е, музика, на жаль, на сьогоднішній день не дає можливості людям м, жити в достатку.
Олесь Коляда пише не лише музику, а й оповідання, журналістські матеріали, лагодить музичні інструменти. Здається, час над ним не власний, адже має чоловік багато планів і безмежну любов до життя.
Я усміхаюся під тяжкістю років, бо народився під сузір'ям близнюків. Дві половинки, дві суперниці одвічні, живуть зі мною поетично і музично.